Перевірив я даний акумулятор. Вітаю всіх. Даний акумулятор працював на пилочці ланцюговій маленький. Один акумулятор. От його пісульки 48 вольт літіум. Китайський. От. І, значить, яка зараз виконується робота? Я перевірив, але коли я ставлю цей акумулятор на пилочку, маленьку ланцюгову, то пилка працює, ну, буквально пару секунд і зупинка. Я не можу поділити взагалі, що сталося тут. От на платі все вроді би нормально, якщо от ви глянете разом зі мною. От. І нагрузку не бере. Мені сказали, продавець сказав, каже, один елемент, напевно, вийшов з ладу. Перевірив всі елементи тестером. Ось тестер стоїть. Ніяких проблем нема. Кожен елемент 4,08. Повна балансировка. Елементи от 6,6, 6,66 Вт, 1,8 ампера. Що робити? Що порадити? Купити нові елементи, перепаяти. Ну, ось пайка, бачите, тут простенька, я так само паяв, тільки я паяв многожильним проводом. Ну, цей теж витримає. Напругу зараз має 21,1 вольт. От. Ну, я не можу зрозуміти, в чому проблема. Всі елементи на платі цілі, не горівші. Вот. Термодатчик. Вот термодатчик стоїть. Вот він. Терморегулятор. Я кажу, я не можу зрозуміти, яка причина і що робити. Для того, щоб поміняти елементи, треба, звичайно, їх купити, поміняти. Це можна зробити. От. Але чи буде результат? Чи можливо проблема в пилочці в платі внутрішній, яку треба замінити в пилочці внутрішню плату, хто скаже. Пилка лом-вум, ланцюгова міні-пилочка. Все, дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі.